Друзі, всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Ну що, вже збирався попрацювати, йти додому, але тут з'явилась така новина від Катерини Чорногоренко на Фейсбуці. От буквально там менше години тому назад. Запускаємо бета-тестування оплати штрафів у Резерв+. Ну ви всі пам'ятаєте, що вона анонсувала, що до кінця червня, а сьогодні останній день червня 30.06, буде запущена таку можливість в Резерв+ сплатити штрафи, закрити ці порушення, прибрати розшуки, там цю примітку порушення. І я думаю, що для деяких категорій громадян ця інформація буде корисною. Ну, багато кому вона буде корисною, тому тут вже самі визначайтесь. Якщо вона вам не корисна, можете це відео не дивитись. Якщо вона корисна, то, звісно, подивіться, тому що там є нюанси, там ну, новина маленька, але вже трошки я подивився, почитав цю бета-форму, яку вони запустили, і є там відповідні нюанси, тому зараз в цьому відео коротенькому все це розповім. І чому записую на YouTube каналі, можна було б, звісно, я вже опублікував на Telegram каналі на своєму, можна було б на цьому зупинитись, але як я дивлюсь, що на YouTube каналі підписників в мене більше, на Telegram каналі чомусь менше, тому не всі побачать цю новину, тому виставляю її і тут на YouTube канал. Ну і звісно, якщо хочете отримувати такі новини оперативніше і швидше, підпишіться на Telegram канал, посилання залишаю в описі під цим відео. Там же ця новина, звісно, деякий час розміщена і вже ті, хто підписаний на мій ТГ канал, вони в курсі, що там відбувається, і пробують вже тестувати всі ці питання. Ну, якщо, звісно, їм це потрібно. Знову ж таки, це відео не є закликом для того, щоб там давайте платіть штраф або не платіть там. Ну, взагалі, це інформативне відео і прошу його так і сприймати і, звісно, коментувати з таким же підходом. Читаю далі. Всі, хто встигає зробити це вчасно, оплачує тільки половину штрафу – 8,5 тисяч гривень, без черг, без візиту до ТЦК. Це стосується тих, хто не уточнив свої дані до 16.07.2024 року. Бо така і має бути цифрова сервісна держава. Щоб долучитись до тестування, просимо заповнити форму. І тут ця форма. Я, звісно, в посиланні на це під цим відео залишаю отут от, і можете перейти по цій формі, подивитись самі, що тут є. Написано наступне. Протестуйте сплату штрафів онлайн у Резерв+. Запускаємо нову послугу в застосунку. Долучайтесь до тестування та сплачуйте штраф першими зі знижкою онлайн. І отут от такий знак оклику, і ця інформація дуже важлива, щоб ви одразу зрозуміли, хто може скористуватись такою процедурою. Діє лише для тих, хто не уточнив дані до 16.07.2024 року. Тобто поки що по повістках, по інших якихось порушеннях воно діяти не буде. Ну, я так зрозумію, що це поки що йде бета-тестування, і потім вони розширять ці можливості, і в подальшому можна буде сплатити і за інші порушення. Але поки що це діє лише для тих, хто не оновив дані до 16.07.2024 року.
Як це працює? Перше, ви визнаєте порушення. Друге, отримуєте рішення по справі в застосунку. Третє, сплачуєте штраф онлайн у розмірі 8,5 тисяч гривень, 50% від повної суми. Четверте, ТЦК звертається до Нацполіції, щоб зняти вас з розшуку. До речі, було багато запитань, чи знімуть людину з розшуку з цього питання. Ну от в цій бета-формі зазначається, що ТЦК буде звертатись до Нацполіції, щоб зняти вас з розшуку. Подивимося, як воно буде працювати. Звісно, хто спробує цей ресурс, напишіть мені, будь ласка, в приватні, я окремо ще, можливо, зніму там відео або в Telegram-каналі своєму розміщу, як воно працює. Це буде дуже корисно для інших людей, тому прошу до цього поставитись з розумінням. Отримуєте, і це п'яте, отримуєте сповіщення про це, оновлюєте документ і червоної стрічки немає в застосунку. От таким чином воно буде працювати. Потім є такий знак також оклику. Якщо ви не прибули по повістці або маєте іншу причину розшуку, запис на тестування оголосимо окремо, тобто він буде, але поки що він не оголошений. Тому очікуємо, звісно, про це повідомлю окремо також на своєму каналі. І тут які дані є, там обов'язково. Звертайте увагу також, да? Ваші прізвище, ім'я по батькові, податковий номер, коли ви оновили дані. Добре, там менше з тим, да, там, коли ви оновили дані. До 16.07.2024 є в нас три позиції. Після 17.07.2024, тобто з порушенням. І дані ще не оновлені, є три позиції отакі. Вкажіть повну назву ТЦК, в якому перебуваєте на обліку. Ну, дуже, звісно, цікава позиція, тому що якщо Резерв Плюс, то він же бачить вас на обліку в ТЦК. Ну, добре, менше з тим. П'яте. Чи маєте ви в застосунку Резерв Плюс червону стрічку, вас розшукує ТЦК? Ну, звісно, має таку стрічку людина, якщо вона звертається з таким питанням, тому що ця стрічка і є показником того, що вас там розшукує ТЦК, там якась проблема є. Тобто ТЦК звернувся до Нацполіції, щоб доставити вас і скласти протокол про адмінправопорушення. Ну, так зазначається в формі. Тут є так чи ні. Шоста. З якої причини ТЦК звернувся до Нацполіції, щоб доставити вас і скласти протокол про адмінправопорушення? Перша, друга, третя і четверта. От перша. Не оновили дані до 16.07. Ну, напевно так, якщо ми можемо це побачити в Резерв Плюс. Друге. Не прибули по повістці. Третє, інша причина. І четверта, не маєте такого сповіщення. Я думаю, що якщо людина не має такого сповіщення, ну, звісно, вона звертатися і не буде. А може це стосується того, що немає сповіщення про причину розшуку. Ну, не знаю, поки що мені невідомо. Виберіть операційну систему вашого смартфона iOS і Android. Вкажіть електронну адресу, до якої прив'язаний ваш аккаунт у маркеті, App Store або Google Play. От така нова інформація. До речі, до цього я не стикався з того, щоб запрошувала цю інформацію, запитувала саме до чого прив'язаний аккаунт.
І тут даю згоду на обробку персональних даних. І все, відправить. Така кнопочка у нас є. І все, воно відправляється. Все це от Резерв плюс Міноборони. Справа побачите, така форма. Ну, от в принципі і все з цього питання. Тому давайте так, поки що це вся інформація, яка є. Хто буде тестувати, там, дуже прошу, напишіть мені, я, звісно, відпишусь там і буду вдячний. Хто не буде тестувати, ну, напишіть свою позицію тоді з цього питання в коментарях під цим відео. Звісно, підписуйтесь на канал, на Telegram канал підписуйтесь, переходьте за посиланнями на наступні відео, вони також важливі, цікаві і корисні. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.